Пішло?
Да.
Доброго дня. Слава Україні!
Да, героям слава.
Розпочнемо ну, з того, що відзвітувати, що ж ми за ті промежуток часу, які ми не виходили в ефір, наша громадська організація. Відносно цього, хочу доповісти, Падун Василь Анатолійович минулу неділю відбув до Збройних сил виконувати свої прямі, згідно статті п'ятдесят п'ять Конституції держави України, обов'язки як офіцер Збройних сил України захищати нашу батьківщину. Так що подякуємо його за те, що він робив до цього, захищав батьківщину і повернувся до лав. І побажаємо йому всього найкраще, повернутися живим. А які ж події відносно по його справі розбувають, роз, е, відбуваються? дванадцятого, десятого, двадцять третього року о десятій нуль нуль повинно бути відбути судове засідання. Підготовче судове засідання, де адвокати його чітко вияснили, які порушення були, і вказали це процесуальному керівнику, прокурору, військовому прокурору. Ну, вона взяла на себе обов'язки надати письмово. Ну так, як вона ні в десять, ні в десять тридцять, ні в десять сорок п'ять не з'явилась. Ми довго і наполегливо чекали, так що ми відповіді не отримали. Що я хочу додати? Звернувся до наших громадських організацій. Падун, офіцер Збройних сил Падун Василь Анатолійович, щоб допомогли розслідувати, так як він зайнятий захистом нашої батьківщини. Ви бачите, що там відбувається в даний час. І під Авдіївкою, і під Куп'янськом, під Куп'янськом, і під Оріховим, і на тому напрямку Бахмута, і його околиць Кліщіївки, Андріївки. Я не можу тут, як не військовий експерт, додати більше. Як це ви можете все отримати ці, на, отримати від військових експертів дійсно, що відбувається. Реальні події висвітлені. Далі, що, що там зацікавилось? Перше, коли запитували поліцейські, ми будемо відкривати кримінальне провадження по сто вісімдесят сьомій часть четверта відносно військовослужбовця Збройних сил, офіцера Збройних сил. Це вже є, самі поліцейські мені надали дані, що їх виїжджало двадцять чотири чоловіка. І особо над ним, Керував всім цим Гога. Гога, Гога, випа, вип, Гога Артем, вибачаюсь, випа. Ну, не, я декілька разів спілкувався. Гога Артем. Гогу я перший раз, ну я не ознайом був, коли в індустріальному, коли вони розвели громадянина Гвінеї Ягубу Сілу на десять тисяч доларів, машину втюхали, потім забрали. Як, я знаю, як вони катували його, як виба, вибивали покази три дня в індустріальній поліції, як приїжджав до нас особисто консул Республіки Гвінеї, до нашої громадської організації, коли ми самі дослідили. Як це прикривав цей злочин голова е, індустріального суду Шапаренко, як він виїжджав, давав покази Вищій раді правосуддя. Він до цього часу працює. Ну, а висновку роблю. Іншим разом, це вже я більш детально познайомився, чотирнадцятого лютого цього року, як він вирішив, що це його думка, і він би так поступив, його закони не цікаві, не, його зовсім хоч надані нам відповіді за підписом генерала Щадило, керівника на той час поліції Дніпропетровської області, чітко він зобов'язаний знати Конституцію, а людину виселять можна тільки на основі рішення суду. Його не було. І що? А навіщо ми їх утримуємо, зрозумійте? І тепер він показав свою хвацьку хоробрість. З двадцяти чотирма поліцейським виїхав на затримання одного офіцера Збройних сил України. І майна роз, розікрали більше, ніж на двісті тисяч гривень. Ну, навіщо нам утримувати цю поліцію? Я розумію. Клименко там далеко. Ганжі, він, Ганжа нова, новий керівник. Ми не будемо. Ми зараз будемо відкривати і кримінальну справу. І що, як Д Б Р буде отак, як е, вести справу, як раніше відкрили, я таке е, проти А Н Д, поліції, і там ще нове керівництво. І Лівобережній прокуратурі, так воно опять на взятках попалось. І такі відповіді несенітницю надають. Ну просто жах. Я не розумію. Це і дебіли, по-другому я не скажу, і корупціонери саме високого рівня. Те, що навказують всі е, цивілізовані е, країни світу, в тім числі США, Канада, Європейська спільнота. А і ми що продамо? Чим ми можемо рапортувати? Що може сказати це Гога? Чому мене керівництво не запитає? Пане Артем, взагалі, що ви робите в поліції? Оце вас, ви, отой на Мерседесі, що ви ганяєте по місту, це вам, типа, нададуть яких-то е, Чи є стимул, чи у вас буде е, який-то імідж добавиться. У вас імідж не добавиться. Ви не перепригнете, е, зовсім не перепригнете е, працівників міської ради. Там, де зовсім ні в одній державі світу нема, ні в Америці, ні в Німеччині, біля е, установ, де працюють чиновники. Такий автопарк, ну це шедевр, а тільки добавиться. Так що ми будемо відкривати, і це пред'явимо, і прокуратура, все, і не тільки буде, і ви будете добре знати, ми будемо вас повідомляти, які події відбуваються. Хлопці, вони бажали сьогодні виступити, ну, так як там дуже тяжкі бої йдуть і події, на, вони прийдуть сюди. Я не буду говорити, які слова вони прийдуть і скажуть, які слова відносно поліції, прокуратури, в тім числі військових. Військові знають, як їх обкрадають, їх, де вони всі ці правоохоронні органи, які штрафують, які у тому в статуті немає штрафи відповідно до військових. Дуже багато звернень. Я будуть поступати, я сказав, після двадцятого числа. На даний час не, не в змозі ми це, тому що на, поки в нас реально не, немає можливості зробити ці справи. Саме головне, що ми відстоювали військово, захистили його честь і гідність, допомогли йому скористатись Конституцією п'ятдесят п'ятої статті, надали можливість захищати нашу країну, і він виїхав це. І я думаю, він обов'язок свій, як виконував, так і буде. Ось подальшому події ми будемо вас повідомляти. Далі, до мене звернулися мешканці Обухівки, ну вони ще не надійшли, ну це я там знаю, вони ще з дев'ятнадцятого року. Та як оце землю розкрадали, там триста участків зараз, ну це в мене ще цього немає, а саме з дев'ятнадцятого. Як у людей, які вони більше ста років користувалися землею, ми всі вже, ми не можемо до суду, громадська організація до суду подати, це кримінальні справи по сто дев'яносто. А там дуже часто міняє, міняються слідчі. Там дівчина прийшла після закінчення учбового закладу, вона майже довела. Ну, на даний час жодний слідчий не веде чи дізнавати цю справу. Це ж теж подам.
І ще, я звернулися там люди, ну, в мене поки немає їхнього звернення по загрязненню берегів ріки, коли б забудови. Вони типа там подали до суду, я вивчу, потім я доповім. Чому? У нас таке, таким стані місто Дніпро, я не пам'ятаю, щоб за п'ятдесят років, навіть більше, щоб таке місто було грязне, неухожене. Е, воно повне, е, особливо площі, як Старомостова, сама грязна, європейська. Подивіться, що діється, подивіться, що діється навкруги. Забудови ростуть, як гриби, а де зелена зона? Берега Дніпра засипаються. Подивіться, вже цілі створюються болота. На, на шестому масиві там заплив, там зелена вода, на, черво, на червоному комі, я не пам'ятаю, як вже перейменують. Ну, суть в тому, що люди вийшли і вирішили, що в міській раді, що це вони господарі. Як один із забудовників, об'є-, тих, який отжимав квартири в їх, і чітко казав, я тут господар, я що захочу, то й зроблю. Що знесу, що захочу, знесу, де захочу, построю. І це людина, яка Харківською руйнувала, яка е, вули, переулок Шевченка, і він буде нам права буде відстоювати. Де він ще? Де хлопці? Як ви думаєте? Я ж вам говорю, вони вже свою висловили думку. І не, це не просто прості бійці. І це і комбриги, і комбати, які з чотирнадцятого воюють, які поранені, які інвалідність мають. Але вони продовжують захищати. Це все залежить і від нас. Як ми будемо? Хлопці виконують свій обов'язок, а як ми всі будемо до цього відноситися, що діється навкруг, навкруги нас. Думайте, вирішуйте, приймайте особисте рішення. За вас ніхто не зробить і ніхто не буде виконувати свої обов'язки. Як ви мене почули, так і думайте, як ми, як ми працюємо, так ми й будемо жити, відбудовувати. Як мені було соромно спостерігати на те, що просто огида дивитись, як Верховну Раду показують, двадцять-тридцять чоловік сидять, і вони проводять засідання. А де всі остальні депутати? Може, як це пішли в Цахилти, і ми в армії Ізраїля, коли за декілька там годин триста тисяч мобілізують. А де наші депутати? В якій кінці світу їх розшукувати? На Мальдівах, на Тайвані чи у Європі? Цілі батальйони Монако створюють. В Італії.
Хто дасть належну оцінку цим подіям, як вони виконують свої обов'язки? Чи, а їм що? Зарплату вони собі додали, на лікування виділили, на ту, на вислугу, не на вислугу рук, а поліпше е, комунальних вислуг, все. Вони забезпечилися, а нас вони, країну. Чому мовчать, не зупинили е, розкрадання нашого природних ресурсів? Китайцям подарили, ну, вида, на два мільярда, мільярда желізних. Хто-то сказав, хто-то відзвітував, хто-то це взяв до уваги. А що наш металургійний комбінат? Ви їх приватизували, ви просто розікрали і знищили. Де наші, як вам говорять, виробництво? Де добавочна вартість? Де металургія? Де машинобудівель? Все знищили. Хто знищив? Ви ж розумієте, все прийде кінець. Мені дуже було подобалось вислів Коломойського. Як він заходив, говорить, ти супермаркет, бери що хочеш, ну впереді каса. Я бачу, він вже перед касою стоїть. Дякую за увагу.